І що я помітив, що півроку назад у Трухи, у основної Трухи, Труха Україна, а, було два мільйони сімсот тисяч підписників. Зараз два мільйони п'ятсот. Чому е, підписники впали?
Відписка йде не тільки у нас, вона зараз е, майже у всіх. Ну, є там пару, е, кілька каналів там. Е, А так, е, це прям масова від- відписка в Телеграмі, тому що вже третій рік повномасштабного вторгнення, і ну, т- трішки люди втомились вже е, читати. І ми, ми так і бачимо, от п'ять років е, Трухи, ми бачимо, як ми е, там ковід, всплеск, потім спад, да, занепад, там підйом, занепад, вторгнення, підйом, е, потім занепад, потім контрнаступ на наших на Херсон, на Харків, знов був підйом.
Угу.
Е, Зараз ми на е, занепаді.
Угу.
Тобто це така хвиля, і е, відписки йдуть у всіх, і, ну, звісно, ми постійно це